Здатність до протестів в Росії після смерті Навального, чи вона є, чи вона існує, і чи вона взагалі була?
Хороше, неоднозначно, неоднозначне питання, не просто на нього дати, напевне, відповідь. Те, що здатність до протестів в Росії є, це очевидно. Ми маємо ситуацію з Башкортостаном тим же, навіть частково можна про це говорити, те, що було минулого року ще з Пригожиним, хоча там бунт був військовий, але тим не менше він був частково підтриманий частиною суспільства. В Башкортостані там і досі тривають певні заворушення і, і так далі. І там тисячі людей виходили попри заборони, попри закон. Тобто певні, скажімо так, передумови, навіть бажання в певних ситуаціях є. Інша справа, чи здатна е, прихильники Навального, чи здатні е, зараз е, ці особи, які його там підтримують, так, ці люди, які його підтримують, які були біля нього близькі, зорганізувати щось схоже на, на протест в тих умовах, в яких перебуває Росія, ну, це складне, це складна історія. Тому що коли ми чуємо Ходорковського, який там є одним зараз із е, таких, скажімо, е, самих гучних, назвімо так, спікерів е, опозиційного крила, каже, що приходьте на вибори і там ставте галочки в один час в одному місті дванадцятій годині, там приходьте так і ставте галочки на виборчих дільницях за Навального. Ну, така собі акція. Але з іншого боку, це, можливо, спроба зібрати велику кількість людей в одному місці в один час, які проти влади. А далі можуть відбуватися різні історії, різні казуси. Тому, очевидно, якісь спроби таких зборів вони намагаються робити, там, подання квітів, там, так далі, на меморіали і так далі. Але це, звичайно, ну, не, не той протест, який би ми хотіли, який ми очікуємо, але він в Росії таким і не буде, як у нас був. Тобто Майдан він апріорі там в форматі українському неможливий, і треба ці, ну, кліше взагалі е, себе викинути. А певні, ну, протести можуть мати місце. От, наприклад, історія з Надєждиним, якого зняли з реєстрації, ну, якого не зареєстрували, вірніше, але під час реєстрації стояли великі черги е, росіян, які хотіли за нього підпис поставити. Ну, там процедура збору підписів для того, щоб висунутися кандидати. Тому є такі настрої, є, і тим більше проблема для російської влади в тому, що той же Навальний, він москвич, найбільший рівень підтримки в нього, власне, в самій Москві, яка є столицею, і, в принципі, в класі людей, які здатні до самоорганізації, тобто ті, які його підтримували, це все-таки не, не люмпен там і не ті, кому там треба дуже довго пояснювати, чому варто щось робити. Я думаю, тут просто проблеми ключові це, а, немає яскравих лідерів, які б могли запропонувати дієвий е, план дій. Е, Два, те, що велика кількість людей виїхала за кордон ще минулого року, двадцять другого, двадцять третього, росіяни, які були здатні до протестів. І три, що так, велика частина вже, велика, ну це, можливо, велика, я грубо сказав, але значна частина російської опозиції, навіть ліберально, розуміє, що ці протести мало до чого призведуть, і частково багато хто з них підтримує Україну військово, навіть, навіть воюючи в лавах там ер де ка і інших там російських е, утворень, які воюють на, на, на боці України, і в тому числі донатять на Україну багато хто. Тому там дуже така, ну, розпорошена, якби, історія. Тут немає віри і однозначності, розуміння сценарію, як ці протести організувати і що з ними зробити. Бачите, там навіть священник цієї апостольської православної церкви, так, ну це не ер пе це, але тим не менше, намагався панахиду зробити за, за Навальним, то його забрали в поліцію, в нього там стався інсульт, зараз там ця тема обговорюється. Тому навіть такі речі інкримінувалися йому, що це незаконні збори людей. Ну, тобто, там, знаєте, любе день народження можна під таку статтю підвести. Таке законодавство в Росії. На жаль. Тому от, ну, якби так, може, я розлого відповів, але, скажімо так, підвалини і розуміння в багатьох людей для того, щоб протестувати, діяти, воно є в Росії. Це навіть соціологія, навіть та, яку малюють прокремлівські соціологи дають, і та навіть показує, що є потенціал для протесту. Інша справа, що немає лідерів, немає чіткого плану дій, немає розуміння, а що це дасть там, скажімо, завтра. І є банальний страх там за своє життя, за все інше. Тобто тоталітарна машина працює роками. Тому в таких обставинах ситуації зараз знаходиться російський опозиціонер.
Дивіться, я тільки не так давно насправді зрозумів, що коли ми питаємо, коли ми кажемо, що чи є в Росії люди здатні на протест, і питання, чи здатні протести щось насправді зробити, це дуже різні речі. Але чи обов'язково російський протест, або, можливо, будь-який інший протест, до речі, має бути не те щоб кривавим, але, як це назвати, брутальним, таким рішучим і здатним щось зробити поза законом для того, щоб змінити певний режим?
Ну, хороша історія. Знаєте, тут історичні приклади, вони не завжди якби вдалі і правильні, бо кожна, кожен випадок він має свою унікальність, певно, так? Але так легше розуміти події, коли ми апелюємо до чогось, що вже було. Так легше будь-якій свідомості людській зрозуміти процеси. Тому, ну, можна такі прийоми використовувати, тому дозволю собі там навести, наприклад, приклад того ж Радянського Союзу, і як Росія, яка, до речі, вийшла з Радянського Союзу швидше за Україну, між іншим. Це такий історичний факт, про який мало хто говорить. Так, а що там відбуло? Відбувалося в той час в Москві такого суперкровавого в російських рамках, а імперія розвалилася? Та нічого, напевно, в самій Москві. Да, там були заворушення, там були, ну вже, ну, але це знову ж таки, це були вже похідні, вже коли Союз фактично це і валився, це вже була така навіть не агонія. Тобто протести не зруйнували Радянський Союз, я маю на увазі це. Це протести вже були наслідок того, що цей колос на глиняних ногах просто падав. Він сипався, і ці, ці осколки, вони призводили там до якихось хвилювань, а не навпаки. Тому історії, в історії різні випадки того, як режими падали. Падали зовсім неочікувано, несподівано і з різних сторін. Проблема в чому в оцінюванні Росії, от ми зараз говоримо, так, ну більше там, ну вже два роки, е, точно, може трішки більше, там, ну, намагаюсь глибоко аналізувати, що в Росії відбувається, наскільки це можливо, з масою там різних е, джерел інформації, в тому числі з багатьма е, спілкуєшся, то там розуміються процеси зсередини. Але, е, але в чому проблема? Е, і в чому найбільша проблема? В тому, що ніхто не може, навіть серед росіян, які там е, аналізують процеси, там не розуміється в них, сказати, а що ж насправді відбувається в путінському оточенні, що ж відбувається взагалі в політичній ситуації Навколо Путіна, навколо, а там весь центр прийняття рішення, він дуже звужений, він дуже маленький і закритий. А там відбуваються основні процеси. Дуже важко аналізувати щось, ну не бачачи того. Якщо ми дивимося там на любу демократичну державу, там Україну, да, візьмемо, ми бачимо, є там Зеленський, зараз там, ну, з'явилась фігура Залужного, хай він йде там політику чи не йде, але він, ну, має рейтинг довіри, є певні там, так, одні одних підтримують, другі другі, є Порошенко, там інші, можемо бачити різні аспекти, це все публічно і видно. Люди дискутують про свої позиції, певні говорять навіть в час війни. І є зрозуміло, де, де хто кого представляє і де можуть бути якісь певні там е, коливання чи протиріччя. А як можна в цьому режимі зрозуміти? Е, ну, складно в таких закритих режимах щось зрозуміти. І на ви, ми маємо ситуацію з Пригожиним. Напевне, цьому є дуже чіткі, зрозумілі причини, якщо знати все зсередини. І це не зробилося за тиждень, за два і за три. Це, очевидно, процес, який тривав, якщо не декілька років, то декілька місяців. Але ми на виході тільки побачили те, що побачили. Ну, до чого я це все кажу? Е, що дуже так е, складно брати Росію, аналізувати як таку тими підходами і розуміннями, які є в нас. Очевидно, головне те, що є ті процеси, що є ці, нас, ці прояви, які є, от повторюсь, Пригожин, Башкортостан, та навіть саме смерть Навального. Це ж теж проблема системи, до речі. Тут якщо дивитися на саму смерть Навального, не дивитися як причину для протестів, а як ознаку проблеми. Ну, це серйозна ознака. Ну, що виходить? Ви чекаєте, два, два дні, е, ну, цей маніяк, зрозуміло, там не висловлює співчуття і всього іншого, ну, у нього просто е, всі ці почуття відбиті повністю, але е, не коментує ніяк того, що відбулося. Ну, тобто, навіть фрази «він помер» немає, як там лодка утонула, да? Тобто, вони не знають, що пояснити.
Угу.
Родичі там, адвокати не можуть знайти тіло. Ну, це хіба не збій системи? Ну, це ж абсурд. Якщо б це було планово, е, ну, була б якась проробна реакція на це, вона відбулася. А кожен день отакого затягування і такої е, різноманітних процесів навколо того, коли там священника затримують, це е, засвідчує навіть для росіян, які здатні ще думати, засвідчує те, що є проблема в системі. Вона не здатна справитися з тим, що трапилось насправді.
Так, а що вони можуть зробити? Ну от вони засвідчаться повністю, вони будуть так само боятися, як в Радянському Союзі. Боялися, але слідували і нічого не робили. І допоки все, всередині ось Кремля, я не знаю, скільки там башен, щось не вирішить, то нічого не зміниться, виходить.
Е, ну чому ні? На, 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 на ці башні Кремля також впливають зовнішні фактори, впливають різні процеси. Що я кажу, навіть та ж смерть Навального чи реакція на неї на Заході, реакція всередині навіть в Росії. Тобто не питання, чи вийшли протести, а взагалі як це сприймається, як на це реагують е, ті чи інші люди. Вона також впливає на тих, хто, хто є навколо Путіна. І тому звідси, ну звідки оця от власне ситуація та є зараз, що неможливо там знайти тіло і дуже ціла низка інших проблем. Це точно не додає Путіну плюсу. Навіть сама його смерть. Ну можна, звичайно, сказати, там придумати конспірологічну версію, от він там задумав. Тобто ми не знаємо, як це було насправді. Ми можемо судити по тим ознакам. Це додає сили, цей процес. Ну не виглядає, щоб це додавало сили. Ні на Заході, вибачте, інтерв'ю Такера, який будує з Путіна там миролюбця якогось. І перше питання, яке ставлять Такеру на Заході, якщо проаналізувати західну пресу, чому ж ти не спитав про Навального? І через декілька днів Навальний помирає. Ну що ж це за геніальний такий план Кремля? Відбілюватися там. І це, до чого я це кажу, що всі ознаки свідчать, що це не, якщо і Є вбивство когось там з оточення заплановане, то точно це не є певний консенсус всіх навколо путінських е, е, осіб і самого Путіна. До чого я це кажу? Що такі от речі – це маркери того, що там ну, дуже серйозні е, проблеми всередині, вони помітні. Чи, чи це означає, що без зовнішнього тиску щось відбудеться? То звичайно, що ні, але цей тиск, де ця точка тиску? От вона в російському суспільстві, навіть навіть давайте з іншого подивимося. Ми чекаємо там протести. Але чи точка ця тиску головна, вона там, вона дійсно в Москві, вона в Росії, чи вона на Заході для Путіна, де він там намагається домовитися, чи, можливо, в Україні на фронті? Коли будуть проблеми тут, і тут посипеться, тоді посипеться там. Що є першоджерелом? Тобто ми чекаємо і хочемо, щоб першоджерелом було е, падіння кремлівського режиму, ну, такого якби е, тригером там, так, чи запустили цей процес. Це були протести всередині в Росії. Ми дивимося на це так. Ну, дивимося ми, напевно, е, ну, логічно десь і правильно з одного боку. А з іншого, якби ми знову ж таки історію промотаємо, е, так, е, Німеччина та ж Першу світову, яка там і на фронті нашій території мала, контролювала захоплення, посипалась після там незначних поразок на фронті, тому що проблеми були серйозні, економічні, соціальні, політичні, почали сипатись в тилу. Але ж не, тобто процесів є дуже багато різноманітних зараз. Росія в таку ну, точку потрапила в ситуації, коли, повторюся, і відносини з Заходом, і ситуація в Україні, і самі в Росії. Тому я до чого це говорю, що, можливо, не тільки треба чекати протестів в Росії, що от тільки так зміниться російська влада. Ні, вона може просто в один момент проснемося, виявиться, що Путіна вже немає. От, тому що.
Знову ж таки, продовжуючи вашу думку, ми, напевно, коли кажемо про те, що влада зміниться шляхом протестів, маємо на увазі, що влада зміниться кардинально, і Росія зміниться кардинально, і всі процеси різко зможуть зупинитися тільки після якогось такого масштабного, масштабного струсу. А якщо струсу немає і передача влади є, йде м'яка або така собі м'яка, то може, може і війна не закінчиться. А може, чому, я почув не так давно питання, чим умовний Патрушев буде кращим за Путіна, якщо Путін передасть йому сам цю владу?
Mm.
Може, сам Патрушев всім цим наразі і керує?
Та можливо, ну знаєте, теж не, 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 не проста, ну, хороше питання підняли, не, не, не проста відповідь на нього. Насправді, якщо, що таке путінський режим, напевно, ну, коротко, так, якщо історично, ну, це спайка кагібістів і бандитів, насправді. Тобто ці бандити, які стали олігархами при Єльцину, вони перейшли в наслідство, ну, по, по договору такому між родиною Єльциною і е, Путіним, вони залишились. На них просто, ну, переписана частина активів кагібістських, радянських, так вони поставали олігархами, це зрозуміло, звідки ці мільярдери всі побрались. Бітами вони б стільки грошей не заробили, насправді. Але вони в якомусь процесі, ну, ця спайка відбулася, злиття, от, власне, кагібістів, підконтрольних їм е, олігархів, колишніх бандитів. І оцей от режим працює, він ніколи не був, напевно, якщо аналізувати цю низку подій, можна довго про це говорити, це не є класичний авторитарний режим. Це, скоріше, синдикат певний, де Путін є, ну, скажімо так, був е, головним серед рівних, да, назвімо це так умовно. Тобто є група людей, навіть проаналізувати, хто навколо нього. Люди одного віку, які з ним починали.
з ним, ще десь пересікалися, але, в принципі, з його оточення, з його кола. В принципі, напевне, класичний авторитарний лідер так би не робив. Це люди, тих людей би вже не було, які з молодості знають про нього багато, які з ним починали. По-іншому будується чітко класична авторитарна якби модель управління. Скоріше, це такі, ну, от, власне, мафія така, да, чи синдикат, назвімо так. І от дійсно, якщо в ньому там відбуваються певні бродіння, там можна замінити одного, там призначити іншого. Але війна, яка почалася в двадцять другому році, масштабно, маю на увазі, вона була до того, але ця глобальна, яка є. Чим дедалі свідчить, що цей режим починає самозвужувати. Що мається на увазі? Вилітає ціла низка людей. От конфлікт Пригожина – це ж частина того синдикату, вона, очевидно, відкололась від Путіна. І той же ж Юмашев, який представляв, ну, і зять Єльцина, який теж виїхав з Росії і покинув, там Чубайс, який з його там, ну, пов'язують з ним і так далі, які також відійшли. До чого маю на увазі? Це от модель яка існувала двадцять другого року. Є ознаки, що вона починає десь рушитись. І дійсно Путін починає десь, чи його набли... ну, він там і його найближче крило, починає на собі все зажимати. Той же Стрілков, який в тюрмі, так, зараз. Це також процеси, це ж повністю була людина підконтрольна раніше. І оці всі речі свідчать, що починає занадто звужувати, забирати е, в собі, на себе затягувати це повноваження. Тобто рушиться консенсус. Тому я все-таки схильний вважати, що так не може бути, що е, заміниться Путін і все забудеться, як було. Там порушений консенсус його основи. Це почнеться боротьба всіх проти всіх, скоріше за все. Боротьба за нове, за новий вплив, за нову можливість. Зрештою, як ми візьмемо, то знову ж таки до історії повертаюся, хай це може там не, не кардинально, е, там, е, не, не, неправильно звучить, але тим не менше, коли ми в таку фазу війни заходимо, що ми в гострій фазі перебуваємо, ну, складно, напевно, сказати, що заміною е, лідера там, ну, нічого не відбувається, все залишається так, як було. Ні, якби ситуація була спокійніша, не було е, стільки персоналізовано на, на самому Путіну, він би стільки не нав'язав, не натворив, можливо, все б залишилось, як було. А так виходить, знаєте, ну, от, наприклад, приходить новий керівник замість там Путіна, навіть з його оточення, коли відбулися ці процеси. Ну, від того ж Росія не стає сильнішою, йому не стає легше управляти. Процесів негативних на Росію предостатньо і в зовнішній політиці, санкційній, і всередині в економіці, і куча, і куча, куча всіх різних проблем. Тим паче, що ще важливо, що Путін все-таки, от зараз, так як пішов, його, ну, робиться така, ну, серйозний культ особистості, все-таки він присутній. Знаєте, було за родину за Сталіна, ще трішки залишиться за Путіна за родину. Ну, тому заміна оцього е, полководця на ходу, ну, я думаю, що може мати дуже е, серйозний струс, неважливо навіть, яким чином він звідти е, відійшов. Я не думаю, що це можливий спокійний перехід до когось іншого. Хоча, знов, хоча погоджуся з вами, це не означає, що він автоматично закінчиться чи стане там відразу легше. Ні, але якщо відбудеться такий, ну, скажімо, хтось зсередини візьме владу. А я, але просто, ну, швидше, швидше сипеться система, от і все, думаю, так.
Останнє питання, таке можна назвати навіть конспірологічним. Ми з вами вже вигадали умовного Патрушева, щоб брати його як приклад. І, знову ж таки, я почув таку думку після, після вбивства Навального про те, що а раптом Путіна намагаються підставити. Після сигналів з боку, з боку того ж самого Сполучених Штатів, багато хто говорить, що Такер Карлсон щось приїхав переказувати, говорити і так далі. Після всіх цих сигналів ймовірний умовний Патрушев просто вбив, ну, не, не власноруч, можливо, там низка ціла, бо це, це підготовлена, спланована спецоперація має бути, а не просто так. Це, я думаю, розуміють всі. І під, тепер підставить Путіна, бо той самий Байден казав, що за вбивство Навального буде непереливки. Ну, я не знаю, які саме, але поза тим.
Ну, так, <laughs> Байден колись обіцяв пекельні санкції, виявилося, що росіянам жити в пеклі комфортно.
Та-та-та.
І ці пекельні санкції не сильно їх не зачепили. Ну, не так сильно зачепили, як, як здавалося. Можливо, вони далі до Путіна, але ну, така ремарка якби в сторону. Тому там красиві епітети, які вживають західні політики, особливо Сполучені Штати, ну, це їхня, це їхня риса, це їхній стиль. Але це не завжди, це те, не завжди те, що ми очікуємо після цих слів. Тому побачимо, як це все, як це все матиме місце. Але, знаєте, тут навіть е, взагалі виникає, навіть, напевно, трішки назад подивимося, а що від, від, відбулося, чи дійсно там, ну, ми кажемо там, чому, одним словом, не так, чому не віддають тіло Навального, і ця історія фактично не, не замикається. Оце цікаве питання, на яке треба, шук... на відповідь на яке дуже багато пояснень. Тому що є три варіанти. Перший, дійсно, він е, не, не видають, тому що дійсно він є ознаки побоїв і так далі, і так далі, щоб цього не зафіксували. І тут, знаєте, низка там різноманітних експертиз, як вони кажуть, просто можна так спотворити тіло, що потім складно щось зрозуміти, показати якісь фотографії там і на тому все закінчено. Один варіант, другий варіант, я не виключаю, він дуже такий, знаєте, звучить дивний, але ж ми маємо справу з людиною, очевидно, нездоровою, відверто. Це, пригадуйте, колись було принц Саудівської Аравії, да, наказав кислоті розчинити там е, свого опонента політичного. Е, Ця історія відома, так, в Туреччині. Хашогі, по-моєму, фамілія була е, журналіста. Так я до чого кажу, кагібісти теж е, такі прийоми використовували.
Так, журналіст.
А де зараз тіло е, Шухевича? Ну, з того, що відомо, з того, що історики говорять, ну, спалений росіяни, так був? І так далі. Тобто прийоми знищити, навіть не залишити місця, де можна було покладати квіти там, чи просто вшанувати людину, просто стерти його і закопати, вибачте, як собаки їх закопували. Скільки українських дисидентів закопано на Сибіру, ніхто не знає, де вони, які вмирали в таборах. А це кагібіст. Кагібіст — це роки абсолютно таке мислення. Тому могла бути така ж ідіотське абсолютно завдання поставлене, щоб я його не чув і не бачив, ніхто його не знайшов. І тепер сидить оце все камарилья і не може знайти, і грає, шукає крайніх, бо розуміє, що рано чи пізно за це просто ну, доведеться відповідати, і починає дурака валяти. Ми передали туди, переїхав сюди, не переїхав туди, і, і, і от, виходить, весь цей цирк. Система не може справитися з задачею маніяка, яку він поставив. Це таке може мати місце. Ну, це другий варіант. А, менш, і третій, самий конспірологічний, ну, знаєте, що він з кожним годиною буде зростати, і навіть з кожним днем.
А Навальний може живий? От, це в Росії на повному серйозі, це обговорюють в російських пабліках деяких. А говорять, так а чого ж не показують? Може він жив, може спецоперація така, вкрали з-під носа Путіна, він тепер не знає, що з цим зробити. До чого я веду? Оця от система таким про, промотуванням, зависанням, вона заглядає кучу конспірологічних версій, які їй, власне, власне, шкодять. Тепер, ну, тепер, а щодо, тепер щодо самого вбивства. Ну, скажімо як, однозначно це вбивство в якому плані? Це або заплановане вбивство, або доведення до смерті. Ну, тому що перебувати триста вісім днів в ШИЗО, в штрафному ізоляторі людині, яка, ну, тим більше, ну, там підготовлено ніхто не може бути, але, але Навальний тим паче, який інтелігент, так, з Москви і так далі, тобто людина, ну, точно не готова до таких умов, ну, ніяк, ні звідки виживання в таких умовах. Звичайно, можна просто, ну, в такій ситуації дійсно можна просто померти, ну, тобто такі може мати місце, всяке буває. Тому стверджувати точно, що... Але в будь-якому випадку це ведення до доведення е, до, до, до смерті. І от, власне, ким це зроблено, як, розумієте, тут цікавий ще один факт. Яка зараз ситуація? Оцей вертухаї Ямало-Ненецького округу кажуть, що вони передали тіло. Експерт, ну, приїхали медики, а моргу кажуть, у нас ніхто не приїжджав. Ну, тут це ж якийсь сюр просто. Це то, що офіційно у них там зараз звучить. Це просто, тобто це вже свідчить, що відбувається як мінімум ігри з, з демонстрацією тіла. От хто ці ігри грає, для чого? І чи це просто неможливість, повторюсь, виконати якихось дебільних наказів абсолютно Путіна, чи це дійсно його починають підвішувати уже не скільки навіть саме вбивство, скільки постфактум вбивства. Ну, ця версія має мати місце бути. То, що ви, власне, кажете, що оточення може Путіна заганяти. А Навальний для нього дуже це болюча тема. В нього взагалі така історія, знаєте, хто в нього там особливо, скажімо так, для нього неприйнятний, він не називає навіть прізвище. Тобто Навального, от це звертав багато хто із західних аналітиків, що там одиниці випадків, де він взагалі вживав його прізвище, він взагалі уникав. Він настільки зневажав, що ну як це людина кинула систему. Так, в нас будували багато конспірології, які там Навальний підконтрольний, які це все розіграш Кремля, ну тобто це все така історія. На якомусь етапі, може, і були контакти, тому що це політика, в політиці різне буває. Але те, що він пішов свідомо на смерть, це ну, було очевидно. Для чого? Ну то вже йому, напевно, судити, він сам краще знав, для чого він це робив. Ну, свій внутрішній порив. Бо тому що, як бачимо, політично з цього для нього точно вигоди не отримав ніякої. Тому я погоджуся з вами, що те, що оточення могло б бути причетним, якась частина оточення, якщо не до смерті, то, то може бути причетним до е, історії після смерті, ну, це має місце, має місце бути. Як мінімум, система демонструє путінська, що вона не здатна зараз адекватно відреагувати для того, не те, щоб зняти питання, тут питання які, хто проти Навального і за Путіна, їм і так що їм доводити. Тут, тут скажімо так, скоріше зняти питання для тих, хто проти, для тих, хто там, ну, на Заході хоч якось намагається аналізувати. Якщо б відразу все було чітко показано, хоча б якийсь би був там видимість збережена, що це дійсно там смерть е, випадкова, там, як там, знаєте, один з діагнозів, там, які називають синдром, е, синдром випадкової смерті. Ну, там, походу, вся Росія хвора тим синдромом випадкової смерті, генетично, тільки невідомо, в кого він проявиться в який момент. Ну, це ж повний, ну, лодка утонула, а Навальний умер. Ну, тобто, і Е, от, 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 от це дійсно, я думаю, найближчі тиждень-два, вони сказали, за два тижні експертиз максимум там буде. Е, а, очевидно, будуть тягнути до після виборів. І от, ну, факт в тому, що, ну, може, я грубо скажу, скажімо, українцям багатьом це не подобається, бо нас всі рівняють росіян під одну гребінку, але, скажімо так, Путін не може, не зміг перемогти живого Навального, і йому не вдається навіть мертвого перемогти. От, от в чому проблема такого суперсильного режиму російського в лапках.